Олег переїхав з Мелітополя 3 роки тому. Нині грає за дніпровську футбольну команду «Армат».
У мене якось з першого дня, коли я потрапив в цю команду, я розумів, що тут буде велика конкуренція. Мені так цікавіше, ніж я прийду і одразу буду грати на готовому місці.
Щоп'ятниці хлопці тренуються і працюють над помилками.
Всі передачі ми отримуємо від Нікіти. Якщо атака була в ці ворота і Карий ловив м'яч, ти катиш рукою. Якщо м'яч вийшов, то ти вже Владу катиш, його атака.
На полі всі уважно слухають завдання тренера. Данило Чумак гартує футболістів уже 8 років.
Зараз тренування проходить раз на тиждень по п'ятницям 1,5 години. Також ми граємо спаринги і також ми участвуємо на двох змаганнях, і на вихідних ми граємо вже повноцінну гру.
Команда здобула вже чимало перемог. Одна з них – першість у благодійному матчі медіаліги у Києві. Спортсмени переграли столичних футболістів з рахунком 6-0. І у команді, крім профі, грали блогери.
У нас були медійні гравці, от, скажімо так, гатунку із Тіктоку. Є популярна особа, його звати Вова Месі. Це тіктокер. Він, скажімо так, своїм прикладом мотивує молодь, що якщо в тебе є проблеми, скажімо так, в житті чи зі здоров'ям, ти можеш бути знаменитістю всеукраїнського масштабу.
Меня взяли команду Фарт Армат, їхній все, директор, тренер їхній є. Я очень рад, що вони мене взяли, і завтра в мене перша игра. Судья будет, там будет все будет, болельщиков много. Завтра будет день у меня хороший.
Ну, для тренера це така важка історія, тому що в мене є тренувальний процес, футболісти вже готові до навантаження, приходять люди, вони деякі з футбольною базою, а деякі без. Тому було моментами важко, але в цьому є тренерська робота, десь їх в цей тренувальний процес внідріть, що називається.
На матчах медіаліги збирають кошти на ЗСУ. Під час трансляції гри команди «Армат» глядачі задонатили 75 тисяч гривень. А 28 жовтня спортсмени вдруге перемогли київську команду з рахунком 3-0 у Дніпрі. Цього разу до гравців долучився дніпровський блогер Дава.